Так, добре. Нам треба йти. Ідемо. Ідемо.
Ось.
Треба поїсти спочатку.
Ну так.
<laughs> І сразу до їжі.
Окей. Яка тут є здобич? Е, де я гляну?
О, цей кролик дуже смачний буде. Але він великий.
Я візьму собі. Я візьму мишку.
Ням-ням-ням-ням. Фух, я об'їлась. Може, ти доїси?
Ні, я не збираюсь. Ой.
<laughs>
<laughs> Я мишку взагалі.
Віддай.
Мишку.
Ну, просто я об'їлась, то покладу його назад.
Бідний, бідний той, хто візьме того кроля нещасного.
<laughs> Ідемо.
Не хотіла б бути на його місці.
Ідемо. Тут, тут. Хоча чого ми так спішимо? Там може бути вовки.
Та навряд чи вию не чутно.
Але чого? Пам'ятаєш, коли ми засинали, було так чутно. Дуже чутно було.
Мені здається, що навряд чи вони трималися тут цілу, цілу ніч. Ну, скоріше все, пішли б.
Ось якийсь ще якийсь кіт.
Ну, це наш.
Угу, це наш кіт. Так, чекай, це хто там?
Якийсь кіт.
Чекай, чекай, треба підбратися. Йди сюди, йди сюди.
Мені здається, що ми його так злякаємо.
Думаєш? Мені чогось, мені він не подобається.
Серйозно. Просто піду звичайною повільною ходою.
Тихо, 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 тихо. Та куди ми його прогнали?
Куди? Та я не знаю.
Ми його прогнали, мені кажеться. Ну добре, це не наше діло, йдемо. Це ж не наше діло, але мені, мені він все одно щось не подобається. Якийсь странний кіт. Так, вовків немає.
Це тут це ще... Що це був сосновий рейнджер?
Чекай, чекай, чекай. Чекай. Це ж той самий кіт. Він, він не з нашого.
Це морозний кіт.
Але, а може це кішка?
Та
Краще йому підуху не казати.
<laughs>
Ну, знаєш, я даже не знаю, чи це кіт?
Ей, прокинься.
Та чого ти його будиш?
Що це все ж цікаво?
Може, він так захотів спати?
Та я не знаю. Що тут робиш? Та о, господи.
О, Господи.
Що ви таке?
Може, він просто побоявся нас, те, що він...
Ну він не кошенятко ж.
Ну, він, типу, в чужому клані. І ми ще його розбудили. Може, він не злякався, може, його розбудили.
Підемо спустимося.
Ми його потривожили.
Підемо спустимося, це ж цікаво, що це за кіт.
Не знаю, не знаю, що це за кіт. Він якийсь трошки підозрюваний.
Дивно, що він забув на чужих землях.
Та, до нас часто приходять сосові рейнджери, а от морозні.
Морозі вони взагалі кордон не п- Садові рейнджери, вони просто не часто слідкують правилам.
Ну, сосові рейнджери, вони більш бойові. Та ти так странно йдеш?
Морозний клан, вони всі спокійні, вони всі вони дотримуються всіх правил.
Ну, да, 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 так, так і є. Що сьогодні особливо холодно. А, вода така холодна.
Сніг. Сніг іде.
Мені його жалко, якщо він коли впав з водоспаду, ну, з нашого, ну, чи він не впав, ну,
Та він не впав, він побіг.
ну а якщо він натрап, натрапив на воду?
Навряд чи він впав. Та я не знаю.
Та я даже, та, я даже не представляю, чого він так нас іспугався. Ну, може, ми його старші?
Я не знаю. Або її.
О, чого ти так падаєш? Краще так не падати. Там дуже холодна вода.
Не впаду. До речі, біля місячної печери вода більш тепла.
Ну, просто місячна печера, там камінчики різні. Розумієш, чого ви тут п'єте воду? Дайте мені попити.
Мені що, води попити не можу?
О. Сьогодні особливо смачна вода, тому що вона холодна. Я люблю холодну воду.
Ну так.
Ідем, ідем.
Знаєш, мені кажеться, цей кіт в нас не так давно.
Ну так. Але пам'ятаєш, ми його зустріли тоді, коли йшли тільки шукати вовків. Пам'ятаєш, ми бачили якогось кота, він був подібний до цього.
Ну так, мені кажеться, це той кіт був.
Може, просто співпадіння якесь.
Але він тоді, мені кажеться, був не такий спуганий.
Ну, він був нижче тоді. Він просто ходив там внизу, він під наш табор ходив.
Так, я бачу там спуск.
Але то, але то вже йдуть на нас.
Так обережно.
Опа.
Знаєш, ми поки йдемо до того табору, може, все-таки не підемо?
Підемо.
Ну, знаєш, ну мені хочеться відпочити. Та куди ти там біжиш? Що ти вже знайшла? Якогось кота? Чуєш це?
Плентери. Так.
Хто це м'явкає?
Я не знаю.
Це якийсь кіт. Ну, добре, добре. Так, то добре, давай вже дійдемо. Де ти? Ну, добре, йдемо вже.
Зараз. Опа.
Так, ось ми і прийшли до цього табору.
Це той самий покинутий табір.
Щось вовків не видно. Але тут є оселі різні.
Зараз. Ну і такі оселі зруйновані.
Мені щось страшно стає. Чуєш це?
Ну, так.
Мені стає страшніше.
Вовки?
Може, ми... Це якісь ще, а, це бродяги. Ну, вовки не їдять, вони не кусають бродяг.
Так, вони тут
Вовки не кусають бродяг.
але в кланові. Да і вони тут і... Та взагалі, яке їм до котів діло?
Але до нас їм є діло, просто о, о, оці бродяги, вони дружать з ними. Ідемо скоріше.
Збикчі землі.
Ідемо сюди, сюди. О, ні, тихо, тихо. Ну знов цей кіт, що він тут робить?
Просто глянув, що це за кіт.
Він менше, ніж ми.
Молодий воїн.
Да, да, да. Може, того він нас боїться, і ще ми такі страшні, у мене багато шрамів.
Ну або ну взагалі не пошрамована. Що?
Ну, вона взагалі не пошрамована, вона теж новенька.
Нам треба втікати звідси.
Вовки, вовки.
Але мені кажеться, треба спасти цю кішку. Вона не знає, напевно, що тут живуть вовки.
Так.
І ось вони знов завили. Треба втікати. Як, як, як її розбудити? Я не знаю.
Прокинься, прокинься.
Та вона... Я... Тихо, вона якщо навіть прокинеться, вона ж... Е, вона якщо ж навіть прокинеться, вона ж, е, вона ж е, побіжить зразу. Нам треба її...
Я
Мені кажеться, чекай, якщо зараз вовк завить, вона почує і побіжить.
я не
Іди сюди. На оцей великий камінчик.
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 Був і він трошки не камінь.
Ось вони виють. Дивись, дивись. А, що це? А, вовки! Вона кудись побігла. Ну, це взагалі-то добре.
Але
Ну, добре, мені кажеться, нам теж треба втікати.
так.
Ідемо. Ту сторону, яка вона побігла, може ми її наздогнемо. Ні, її вже тут немає.
Ну, якби вона побігла до свого клану, вона побігла в іншу сторону.
Фух, треба втікати.
Ми пішли вийшли з цих територій, але все ж ми близько.
Але все ж ми близько, треба втікати в нашій території, чи хоча б... О, все!
Ми, ми на території соснових рейнджерів.
До речі, оці соснові... Оці соснові рейнджери, вони дуже близько живуть, я б не хотіла бути сосновим рейнджером.
Ми бродяги.
Це бродяги. Їм, їм пофіг на е, вовків, тому що вовки з ними вже подружились.
Де й кордонів і для них також не існує, схоже.
Угу. Ходять тут біля соснових рейнджерів, взагалі не бояться. Я боюсь соснових рейнджерів. Так. Це з нашого.
Це наш. Це наш, що він тут забув.
Що ти тут робиш? Ти, малиш? Тобі заборонено ходити тут. Іди повертайся додому. Угу, все.
Пебл. Він геть малий, він, він навіть не учень.
Угу. Але він не прям самий малий, щоб сказати.
Цікаво, що він тут робить без мами. Та й взагалі без супроводу іншого вояка.
Ну, його ж ніхто не міг сюди послати.
Так, го- е, довго. Ладно, вже там супроводу якогось вояка.
Давай посидимо.
Та ні, ми краще вийдемо з цих територій.
Та, соснові рейнджери, вони добрі, <laughs> напевно.
Ага. Дуже прям добренько. Я піду з цих земель.
Ну, я вже дуже. Ну, добре, йдемо до наших територій.
Піду.
Чи хоча б до морозних йдемо.
Це до наших земель.
Ідемо, йдемо. Я знаю, куди дорогу. Так, може, в них їди візьмемо.
Це навряд чи не потрібно краще.
Ну, я хочу, хоча б пташечку. Пташечку вони не пожаліють.
Я, я краще візьму мишочку.
Ну, мишку легше зловити, але пташки в неї менше. В неї, в неї взагалі майже нема м'яса. Давай.
Мишка така собі, худа.
Да.
Одні.
<laughs> Та в мене теж пташки, але в пташки взагалі нема кісток майже.
О,
Ніяк нема, вони дуже м'які.
а миша одні кістки.
Миша тере одні кістки.
Ну, така миша, бувають миші такі більш м'ясні.
Я ловила колись таку мишу, але в неї дуже багато кісточок. Ні, стоп, в м'ясних миш взагалі майже немає кісток.
Так, все добре, досить вже ми знову до цих територіях.
Ми повернулися? Так.
Краще підемо назад до свого.
Може, краще повернемося в морозний? А, ні.
Краще до себе повернемося.
Ідемо бистріше, бистріше. Так, ну добре, йдемо вже. Нарешті ми дістались. Може, якось цій кішки об'яснить, що ми непогані і познайомитися з нею, та? Ні. Ідемо, ідемо скоріше. Так. Тихо. Та чого вона знов сюди прийшла? Бачиш цю кішечку? Тихо, не підкрадайся до неї. Я не підкрадаюсь. Що вона робить?
Так. О, ні. Ну, добре, вона, вона вже нас замітила. Привіт. Чого ти прийшла до наших земель? А це що, не мої землі взагалі? Ну, ні, а що?
Це...
Я думала, що це мої землі. Ну, добре, тоді я піду. Стій, зачекай.
Ну, до речі, ти вже майже воячка, ти мала б знати про кордони.
Ну, просто я вже не ходжу в школу.
Ну, про кордони говорять майже одразу, коли стаєш силаком.
Ну, мені не казали про кордони. А може, ти прослухала уроки?
Ну,
А?
тому що, ну все ж, це...
Не бій. Ну, не бійся нас, просто шрами, подумаєш.
Ну, я взагалі не пошрамована, звісно.
Просто вовки, розумієш, ти ж їх чула там. Ну да, що? А як тебе вообще взагалі звати? А вообще можна вам казати? Ну, скажи.
Якби, ну, так, якщо ти тут уже до нас уже приходиш завжди.
Ти хочеш в нашому бути клані? Ну, я не знаю, взагалі просто я заблудилася, я, я не знаю, де мій клан. Я завжди кожен день приходжу сюди і тут... Зрозуміло. Ваш клан такий прикольний, у вас тут якісь штучки, і до вас не приходять вовки, відличі від нас.
Ну, ну, якби, ну, вчора приходили, можна сказати.
До вас вчора приходили вовки?
Ну, якби, ну, так.
Як це? Вони ніколи не приходили до вас.
Приходили вчора.
Ну, добре, кажи вже своє ім'я і тоді будемо нормально розмовляти. Мене звати Пір'єлапа, а що? А, ну, зрозуміло.
Тобто тобі ще не висадили вояцьке ім'я?
Ну, так і що я воячка. А що?
Дивно.
Ну, я взагалі не вмію дратися. А чого, до речі, в тебе жодної рани, якщо ти вже воячка?
Вже було рани, але ні єдиного шраму не залишилось.
Ех, розумієш, я була колись в драці з вовками. І ось залишилась навіть без ока.
Так.
То краще з цими вовками не зв'язуватися. Розумієш? Може, ми тебе проводимо, покажемо тобі щось. Та, ну, вже закат, тому мені кажеться, треба. Може, ви мене якось спати, а то мені так, я вже день десь не сплю. І, до речі, ви мене кожен день пугаєте.
Ну,
Ну, тільки сьогодні я не можу виписатися. Може, і покажемо. Короля ж сьогодні немає.
ну, можливо, краще з ним щось поговорити, тому що не хочеться потім.
Давай сьогодні, давай сьогодні покажу, а потім вже рішимо, чи ти залишишся в своєму клані, чи перейдеш в наш.
Ось так. Ось.
Так, ось ми тебе і привели. Давай сьогодні будеш спати. Як думаєш, ми сьогодні будемо спати знизу чи зверху?
Ну, мені здається, потрібно так, щоб ніхто не запомітив, то ще королю розкажуть.
Ну, мені кажеться, знизу нас помітять. О, ні, знову вовки, тому точно зверху йдемо. А як туди попасти? Біжимо скоріше.
За нами. Ой, не туди пішла.
Ой, щось упало. Іди, іди. Ідемо.
М, Дівчата, король дома.
Який пароль? Король?
Так, він там сидить.
А що робити?
Ну що, що, вже розказувати, шляху назад вже немає.
А, фазер пав, я зараз прийду. Під'є лапка, я зараз прийду. Так, добрий день. Добрий день. Що хотіли? Ми хотіли щодо воячку. Ну, не воячку, а е,
Ну, як воячку, ученицю.
ученик. Ученицю. Зробити з нашого клану. А з якого вона клану? З якого вона клану?
З чужого, вона
Ну, розумієте, вона з зимо... Е, з, як це клан називається, скажи мені.
морозний.
З морозного клану, просто вона їй там не подобається, там вовки не подобаються. Ну,
Ну, це дуже велика причина, я це розумію, але
угу, добре, приведіть ви її сюди. Іди сюди. Так, ви мені її привезли тут? Ну, не привезли, а привели.
ну так.
Хм. Ви її хочете зробити е, нашим кланом, так?
Ну, я і так.
Ну, а вона згодна? Так, я дуже згодна, я дуже згодна, дуже, дуже, дуже.
А ну заспокойся.
Добре, добре, заспокоїлась все. Ну, дивіться, добре.
Але ви маєте її тоді поучити, тому що поки в нас вчителів в клані немає. Хтось із вас, до речі, де друга кішка?
Я не знаю, вона пішла її кликати. Я не знаю, пішла вона.
Пір'єлапа, де та кішка? А, ну вона сказала, їй треба по справах і щось там, коротше. Ну добре, давай я тебе вже зроблю. Давай я тебе вже зроблю. О, ні, знов ці вовки. Ну добре, давай. Зараз я тебе посвящу в інший клан.
Але єдине питання, хто її буде виховником?
Так я спитаю вас, хтось з вас.
Я не знаю, хто.
Добре, рішити, е, рішіть з- самі завтра. Сьогодні всі на пости. Ти. Сьогодні ваша черга. Ідіть охороняйте. Пір'єлапа, можеш сьогодні спати біля мене. Ура! Дякую.